Впродовж тривалого часу європейці ставились до картоплі з великою недовірою. У Франції в кінці XVIII століття картопляні квіти носили в волоссі, робили з них букети, у Німеччині картоплю на клумбах перед палацами. Але в їжу її так і не вживали, вважаючи отруйною. В різних народах навіть побутувало повір'я, що картопля родиться з головою та очима, як людина, і тому їсти її означало їсти людські душі. Багато священників називали картоплю чортовими яблуками, якими нібито було спокушено Адама і Єву. І той, хто їх споживає, не побачить Царства Небесного. Багато, але згодом вона стала однією з найпопулярніших і найулюбленіших продуктів харчування завдяки французькому фармацевту Антуану Огюсту Пармантьє.
Відкрити ж картоплю, завезену в Європу з Америки в 17 столітті, йому допомогла семирічна війна в Європі, на яку він пішов як військовий аптекар. Потрапивши в Прусію в полон, він скуштував картоплю, яку вважали настільки малоїстівною, що нею воліли годувати свиней та полонених. Смак картоплі дуже сподобався Антуану Пармантьє, а найголовніше, що він оцінив її поживні якості. Повернувшись до Франції, Пармантьє почав вивчати рослину, яку Паризька медична академія визнала шкідливою для здоров'я і навіть заборонила використовувати в їжу. Зняти заборону вдалося лише в 1772 році, саме завдяки зусиллям Пармантьє.
Важко тарувала собі дорогу до столу європейців картопля. Французам, наприклад, майже півтора століття довелось приглядатись до заморської бульби. Своєрідним поштовхом у цьому став голод 1769 року через неурожай хліба. В королівстві було оголошено: хто віднайде заміну хлібу, той отримає велику винагороду. Паризький аптекар Антуан Огюст Пармантьє, який винайшов новий спосіб одержання крохмалю з невідомих досі до цього рослин, виявився переможцем конкурсу. З крохмалю варили кашу і так рятувались від голоду, але гостра проблема так і не була вирішена.
Підприємливий аптекар згадав про картоплю, але ж люди були рішуче налаштовані проти цієї отруйної заморської ягоди. Та в нагоді стало заступництво короля Людовіка VI, який виділив ділянку землі та дозволив там висадити картоплю. Коли з'явився цвіт картоплі, аптекар зробив скромний букет та підніс його королю Людовіку VI. А той, щоб не образити Антуана, надягнув його в петлицю. Незабаром на балу з'являється і королева з квітами картоплі у волоссі. Все ж таки заздрощам королівській свиті не було меж.
Всі жінки згорали бажанням не відставати від моди і вимагали від чоловічої половини будь-що обзавестись такими квітами. Але ж бульби росли лише на городі у Пармантьє, який вдень охороняли солдати армії, а на ніч охорона спеціально знімалась, щоб прості селяни, так би мовити, могли поцупити собі декілька кореневищ.
Кінцевим актом за вживання картоплі у французів став званий обід у Людовіка. Всі страви на столах були з картоплі, навіть вино. Першим дві тарілки вареної картоплі з'їв аптекар, за ним пригостився і король. А вкрадені бульби селяни згодом висадили на своїх городах. Як розпорядитися врожаєм вони не знали, тому з радістю продавали за безцінь державі. Але потім самі скуштували, і новий харч припав до смаку.